Європейський суд з прав людини визнав Росію відповідальною за масові і системні порушення прав людини на окупованих територіях України до та після лютого 2022 року, а також за збиття під Донецьком малайзійського Боїнга у 2014-му. Нагадаю, внаслідок тої катастрофи загинуло 300 людей з 10 країн світу. На болотах прокоментували оприлюднений аудіозапис, де президент США Дональд Трамп розповідає, як під час свого першого терміну погрожував Путіну розбомбити Москву. Секретар Путіна Пєсков заявив, що це може бути фейк, а значить, може бути і не фейк. США відновили поставки в Україну артилерійських снарядів та високоточних ракет. Нагадаю, 2 липня їх поставки призупинили. Офіційним поясненням була перевірка кількості боєприпасів на американських складах. Європейський Союз не ухвалив 18-й пакет санкцій проти Росії, не змогли також зберегти стелю цін на нафту. Рішення блокує Словаччина. Утім, джерела «Української правди» запевняють, його таки планують прийняти 15 липня. На Росію через брак кваліфікованих кадрів збираються завести мільйон мігрантів з Індії. Про це розповів глава Уральської торгово-промислової палати Андрій Бєсєдін. Каже, це необхідно, бо частина російських робітників сьогодні воює в Україні, а молодь не хоче йти на заводи через якусь ідеологічну помилку в країні. Я так розумію, не змогла Росія виховати у своїй молоді враження про престижність роботи на заводі. Відтак, за даними Бєсєдіна, переговори про відправку робітників на Росію ведуть також з Північною Кореєю та Шрі-Ланкою. Дуже цікаво, як російські працівники планують порозумітися з новими колегами. Невже мови вчити почнуть?